Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні ми з вами обговорюємо доволі складну, але дуже цікаву тему. Адже зовсім нещодавно телеканал СТБ оголосив ім'я нового учасника шоу «Холостяк». Це у нас Олександр Терен. І Олександр викликав дуже і дуже багато обговорень в інфопросторі. Дуже багато людей висловлювали свої думки з приводу нового холостяка. І я, як людинка, яка трошечки залучена до шоу від СТБ, яка знімала багато відео про холостяка, хочу все-таки розказати якусь свою позицію і висловитись з приводу того, як же ж мені новий холостяк, що я думаю з приводу його участі і чи буде це цікаво. Ну і звісно, ми з різних сторін обговоримо взагалі думки про нового холостяка і що ж люди очікують від шоу. Тому сьогодні у нас розмовне таке відео, і я хочу, щоб ви підписались на канал, поставили лайк і написали в коментарях свою думку з приводу участі у шоу Олександра. Мені буде дуже і дуже цікаво почитати. Але перед тим, як ми перейдемо до обговорення 13-го сезону, який у нас вже має бути дуже скоро, адже дівчатка вже подають заявки, то давайте обговоримо взагалі концепцію шоу «Холостяк» і наскільки особисто вона, на мою думку, насправді вже застаріла. Отже, «Холостяк» в Україні стартував у 2011 році. І взагалі це адаптація американського шоу. Цей формат в Америці стартував набагато раніше. Тобто ми додаємо 10 плюс 10, і у нас виходить, що цьому шоу концепції вже років 20 так точно. А в чому полягає концепція? У нас є один холостяк або холостячка, зазвичай це чоловік, і у нього є 20 кандидаток на його серденько. І ось 20 кандидаток змагаються між собою, щоб завоювати серце одного холостяка. Почнемо з того, що концепція даного шоу і справді за стільки років вже дещо застаріла. Умовно, в Україні це шоу наповнене постійною мізогінією, сексизмом, дівчата постійно сваряться між собою, постійно відбуваються якісь скандали, дівчата ненавидять одна одну за факт існування. Ну і взагалі, що це за концепція боротьби, я особисто не розумію. Мені такі шоу не сильно близькі, і для мене «Холостяк» в цілому це просто мем.
Я, конечно, дико извиняюсь. Дико извиняюсь.
Дико извиняюсь.
Класний такий цікавий мем, з якого щороку українці стабільно сміються, адже зазвичай на холостяк ми набираємо максимально дивних кандидаток, які явно не прийшли шукати кохання, які займаються самопіаром. Ну і холостяки зазвичай також мають вигадані історії, адже, як ви розумієте, простих чоловіків на холостяку ми не бачимо. Це зазвичай якісь у нас пілоти, принци, танцюристи, бізнесмени. Це завжди якийсь успішний чоловік. Звісно, інколи успіх він у нас вигаданий, ось як було в минулому сезоні, де у нас Алекс Топольський бізнесмен виявився шахраєм та інфоциганом. Ну, або умовно, коли нам представляли такого собі класного Михайла, який мав такий образ солідного чоловіка, а він виявився просто фітнес-тренером. В цьому немає нічого поганого, але мене смішить концепція того, що вони вигадують історії для холостяків. Менш з тим, обговорень раніше того, що він не має брати участі у шоу, не було. Ніколи цього не було, тому що, зазвичай у нас були стандартні чоловіки. Нічого особливого у нас не було. Але часи змінюються, шоу продовжується, бо воно завжди збирає багато рейтингів. І особисто навіть я на своєму каналі зібрала доволі нормально так підписників і переглядів на відео про холостяка. І відкрию вам секрет, не тільки я. Отже, часи змінюються, і новим холостяком у нас стане Олександр Терен. Він є ветераном війни, і на війні він втратив кінцівки. Тобто він людина з ампутацією, людина з інвалідністю. І в цьому особисто, як на мою думку, нічого такого немає. В наших реаліях це абсолютно... Я не хочу вживати слово «нормально», але в наших реаліях це має не бути чимось шокуючим чи вау. Багато чоловіків нині захищають нашу країну на фронті, багато чоловіків будуть повертатися з пораненнями, багато чоловіків будуть повертатися з інвалідністю, і в цьому немає нічого такого. Це реалії нашої країни. Але на моє особисте здивування, Олександр викликав великий шквал обговорень і, більше того, критики. Люди були, бачите, незадоволені його участю. Чому ж? Ну, бо начебто у нас завжди були такі класичні мени, бізнесмени, багаті чоловіки. А хто такий Олександр? Ну, в першу чергу, таким людям я хочу сказати до побачення. Ми з вами ніколи не будемо друзями, тому що бути військовослужбовцем – це вже досягнення, і захищати нашу країну – це вже дуже поважно і заслуговує на повагу. І говорити про те, що у нього немає ніяких досягнень, це Просто неправильно і некоректно. Тому що в першу чергу Олександр дуже інтелігентна людина, він написав свою книгу, він просуває правильне ставлення до людей з інвалідністю, він просуває інклюзивність в нашій країні, у нього є своє власне шоу. Олександр записував багато інтерв'ю, де показував свій інтелект, і мені дуже подобається його хід думок, мені дуже подобається його гумор, він займається стендапом, він бере участь у різних культурних заходах, він брав участь у балеті. Також він представник нашої держави на міжнародних змаганнях у Німеччині «Ігри нескорених», підтримує розвиток програм та можливостей для людей з інклюзією. Отже, він не пересічний чувак, він дуже поважна людина, яка зробила багато чого для українського розвитку, для розвитку культури, для розвитку інклюзивності у нашій країні. І мене дуже дивує, що люди абсолютно окей сприйняли на початку Олександра Топольського, який був просто шахраєм та інфоциганом, але у них є питання щодо Олександра Терена, що для мене особисто не зрозуміло, тому що з огляду на те, якого холостяка вони обрали, як на мене, це буде як мінімум крутий сезон з огляду на те, що Олександр і справді дуже розумний, розвинутий у різних абсолютно галузях людина, яка зможе просувати правильні думки. Нарешті в холостяку не буде звучати щось по типу «я хочу жінку-куховарку, щоб вона переїхала до мене», чи як там Алекс Топольський говорив. Нарешті ми почуємо адекватні думки адекватної людини, яка робить все для того, щоб Україна в першу чергу перемогла і в другу чергу стала культурно розвиненою країною. Які можуть бути питання з приводу діяльності, я, якщо чесно, не розумію. Я бачила багато обговорень про те, що СТБ просто використовує статус Олександра, і насправді вони просто хайпляться на темі війни знову і знову. Але до таких людей у мене є питання. А що ви називаєте хайпом? Те, що людина з інвалідністю може собі дозволити вийти з дому, може собі дозволити взяти участь у програмі і жити своє повноцінне звичайне життя? Типу, у вас немає думки про те, що він абсолютно звичайний чоловік, який абсолютно так само може угорати з цього або піти тупо туди по приколу. Ну, або реально він собі захотів знайти кохання. В чому, власне, проблема? Чому він не може жити повноцінне життя повноцінної людини, якщо він точно такий самий, як і ми? Ну, типу, різниці ніякої немає. В чому, власне, хайп? У нашій країні війна, і це абсолютно нормально, що військові люди стають публічними. Це абсолютно нормально, що військові з'являються на різних шоу, на різних ось інтерв'ю і так далі. Це нормально, коли наша країна знаходиться в стані війни.
І те, що у Олександра є інвалідність, не робить його кращим чи не робить його гіршим за інших холостяків. Він не є людиною вау, він такий, як ми, і він звичайний, і він має право прийти туди як шукати любов, так і має право прийти туди поржати і просто весело проводити час під час зйомок. Яка нам різниця? Мене також дуже дивують люди, які говорять про те, що через те, що Олександр з інвалідністю, начебто дівчата не зможуть обирати і, можливо, хтось не буде готовим і так далі. І на це у мене також є аргумент і відповідь про те, що а якщо дівчата не хочуть, а якщо дівчата не будуть готові, а якщо це не окей для них. Я вам скажу те, що СТБ вперше оголосили кастинг і оголосили холостяка публічно. Це вперше в історії шоу, коли ми знаємо холостяка до того, як дівчата подавали анкети. Це вже про щось говорить. В першу чергу це говорить про зміни. І я дуже сильно сподіваюся, що на шоу прийдуть дівчата, які будуть готові реально будувати стосунки і не будуть приходити за хайпом чи ще чимось. Я сподіваюся, що в цьому сезоні у нас буде більше щирості, адже сезон починається вже не так, як починались всі інші сезони. І з огляду на те, що всі дівчата, які подають анкети, знають, хто такий Олександр Терен, то якого це дідька вони не мають бути готові? Якщо ви не готові, не подавайте заявку. В цей раз все публічно, в цей раз все публічно, все відкрито, ніяких таємниць немає. Більше того, я була б не проти, якби ім'я навіть і не оголошувалось, знаєте, тому що я вважаю, що ми повинні повністю нормалізувати у нашому суспільстві те, що так, у нас будуть люди з інвалідністю, у нас будуть люди, які будуть мати травми. Ми країна, в якій йде війна. Я повторюсь. І мене дуже дивує, що багатьох людей реально здивувало те, що у нас на телебаченні, бачите, з'являються військові. Це якесь, знаєте, от з СРСР у нас іде оце, що типу ой-ой-ой, бідний, нещасний. Ні. Звичайна людина. Я вважаю так. І ми повинні ставитись з повагою, але без будь-якого виділення, без будь-якого жалю. Я цього не розумію, враховуючи те, що у Олександра живе абсолютно щасливе, круте життя, наповнене життя, враховуючи те, що ця людина насправді реально є, ну, героєм в моєму розумінні, я взагалі вважаю, що це честь буде прийти, взяти участь з ним у шоу, не знаю, там, чи серйозно будувати якісь стосунки, чи просто посміятися за кадром. Це буде класно. І я дуже сильно сподіваюся, що цей сезон трошечки змінить концепцію шоу. Знаєте, багато хто очікував знову чогось такого класичного, але я вважаю так, що по всьому світу адаптацій «Холостяка» є мільйони, просто мільйони різних адаптацій. Існує, наприклад, Версія виключно з чоловіками, де геї, вони знайомились між собою, і у них був один холостяк. Це абсолютно нормально також. Існує версія з людьми старшими, де холостяку було за 50, за 60. Існує така версія. Тоді чому не може існувати нашої версії? Версії нашої реальності, версії, в якій існують військові. Чому? Я цього не розумію. Мені це дуже імпонує, мені це дуже подобається, і я дуже рада, що СТБ, який настільки зашорений телеканал, який, ну, як цей телеканал дивляться в більшості своєму старше покоління, вони будуть це показувати, вони будуть нормалізувати, тому що я бачила багато відео, де умовно якісь там бабуськи в тіктоці такі: «Інвалід! Що? Ну, типу, come on! В моєму оточенні це ненормально так себе поводити, нормалізувати таке і так далі. Тому я сподіваюся, що цей сезон дасть нам розуміння того, що це абсолютно нормально, що Олександр чи всі інші люди, які мають інвалідність, вони не гірші, вони не кращі, вони звичайні, вони такі, як ми. І це, я вважаю, найголовніше – нормалізувати інклюзивність у нашому суспільстві. Також я сподіваюся, що в цьому сезоні не буде хі-хі-ха-ха, не буде ось цих вигаданих сценок і так далі, і ми справді зможемо побачити розвиток цікавих, прикольних стосунків. Можливо, прийде якийсь трошечки інший тип дівчат, ніж який приходить зазвичай, тому що у нас тут оголошений холостяк, і я бачила навіть в Твіттері, що багато дівчаток подали анкети, і вони абсолютно класні і прикольні дівчата. Тут все залежить від того, як це розкрутить СТБ і як це хоче бачити СТБ. Що особисто хочу побачити я в цьому сезоні? Особисто мені хотілося би побачити розкриття проблеми, яка наявна в нашому суспільстві, це неадекватне ставлення до людей з інвалідністю. Я хочу, щоб були підняті теми інклюзивності, я хочу, щоб були підняті теми стосунків з військових, стосунків з людьми з ПТСР. Я сподіваюся, що цей сезон буде більш серйозним, і мені би дуже хотілося подивитися на такого холостяка, на холостяка, який не про хі-хі-ха-ха, не про меми, а про серйозні якісь теми. І справді, можливо, ми зможемо подивитися на народження нової пари. Чому ні? Мені здається, що це було би прикольно. Звісно, з огляду на те, що це знімає СТБ, в мене <laughs> дуже мала надія на те, що так буде, Але з іншого боку, чому б нам не посміятися, чому б нам не поприкалуватись і не подивитися, що ж там за мємчики будуть нестись у цьому сезоні. Я більш ніж впевнена, з огляду на те, що Олександр також займається стендапом і комедією, що він буде дуже і дуже веселим холостяком, ми побачимо багато приколів, і я впевнена, що цей сезон буде набагато більш живішим, ніж минулий. Ну, але взагалі, знову ж таки, моя основна думка з цього відео, я прописувала її в себе в Телеграмі, я писала в Твіттері. Ви повинні адекватно сприймати існування військових, цивільних людей з інвалідністю. Ви повинні розуміти, що вони такі самі, як ми, і вони мають право брати участь у всіх шоу, бути веселими, бути сумними, бути приколістами, бути ким завгодно. І ви не вправі засуджувати їх, чи жаліти, чи, не знаю, не дай Боже, агресувати і так далі, і виступати проти їх участі. Ну, типу, а чому? Покажіть мені хоч одну причину, чому Олександр не може взяти участь у «Холостяку». І знову ж таки, я не погоджуюсь з тим, що це якийсь там хайп і так далі. Як на мене, це нормалізація, це круто і це поважно. І поширення цього на телебаченні – це дуже і дуже потужно. І я абсолютно точно підтримую Олександру його рішення піти на «Холостяк». Я впевнена, що це буде дуже весело. Ну і звісно, я сподіваюся, що серії будуть настільки веселими, що я зможу записувати вам огляди. А поки що я хочу почути вашу думку в коментарях. Знаю, що дійсно багато людей ставили різні питання з приводу участі Олександра у шоу. Я відповіла на ці питання, я виказала свою думку і готова поспілкуватися з вами і почути вашу думку. Сподіваюсь на адекватну дискусію в коментарях. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina. Коротенький відосик такий, просто моя думка, тому що мені прям пригоріло з того, що так багато людей якось супер дивно сприйняли участь Олександра у шоу. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina і спойлер, я готую для вас прикольний довгий відосик. Нарешті.